Вітаю всіх глядачів! Сподіваємося, що наші поради, наші рекомендації вам допомагають у житті. Саме, як завжди, сімейні традиції, бажаємо всім тепла, миру та злагоди. Сьогодні дізнаємось про свято 21 липня, народні прикмети та традиції. Онуфрій Мовчазний. Народне, маловідоме свято відзначається 21 липня. Православна церква цей день вшановує святого Онуфрія, який жив біля Києво-Печерської лаври. До наших часів дійшло вкрай мало достовірних біографічних відомостей про печерських затворників. Наявні дані мізерні. Відомо, що Онуфрій Мовчазний жив в Антонієвих печерах в VII столітті. Для сучасного християнина вшанування святого, відвідування церкви, молитви, відпочинок від фізичної праці. Раніше народ дещо інакше відзначав такі свята. На Русі Онуфрія Мовчазного в цей день вшановували незвично. Вони не тільки працювали, не покладаючи рук, але й всю роботу виконували мовчки, намагаючись не розмовляти без потреби. При необхідності могли за день сказати не більше двох слів. Такими діями люди віддавали повагу святому, зберігаючи разом з ним обітницю мовчання. На Онуфрія Мовчазного існувала традиція перевіряти сховище для зерна. У разі знаходження прогнилої дошки, пошкодженого даху або іржавих цвяхів селяни усували помолки. При виявленні цвілі на дошках їх протирали оцтом і обкурювали суцвіттями полину. Якщо в коморі заводилися гризуни, то запускали туди кота. Зерносховище добре провітрювали, просушували, щоб майбутній урожай не зіпсувався і зберігся до наступного року. Господарі починали збір дозрілих яблук, що впали з дерев. З них готували заготовки на зиму, в основному варили варення і сушили скибочки на компот. На цих же плодах робили квас і домашнє пиво. Сирими яблука їсти було небажано, всі вони повинні були піти із запасом. В Онуфріїв день слідували прикметам, за якими визначали погодні зміни найближчим часом. Рясні ранкові роси говорили про низьку врожайність льону, холод і свіжість ніч на свято обіцяв ранню зиму, а туман до світанку навпаки швидше потепління. Також на Онуфрія за старих часів набирали так звану німу, непочату воду з джерела. Це потрібно було зробити зранку, до сходу сонця і мовчки. Цій води приписували особливі властивості, її давали пити хворим, окропляли нею дім, поїли маленьких дітей, щоб ті не плакали. Якщо ж таку воду набрати з 3 або 7 колодязів, то її сила в рази помножиться. Що не можна робити 21 липня? 21 липня, як і в будь-який інший день, церква не схвалює лихослів'я, сварки, лайку, виступає проти злості, помсти, заздрості, жадібності та відчаю, особливо наклепів і пліток. Народні прикмети дня не радять сьогодні користуватися гострими прикметами, сокирою, пилкою, косою, бо є ризик поранитись. Не варто на Онуфрія пускати в дім небажаних гостей, це погана прикмета, яка обіцяє багато клопоту. Але головна заборона дня пов'язана з балаканиною. Заборонено балакати даремно, говорити треба тільки у справі, щоб не накликати на себе низку невдач. Що можна робити 21 липня?
У святих днях просять зміцнити силу духу, щоб вистояти у важких життєвих ситуаціях. Онуфрію Мовчасному моляться про те, щоб навчитися не говорити зайвого. За народними звичаями сьогодні можна робити прибирання в будинку, наводити лад у шафах, коморах. За старих часів із цього дня починали готуватися до зими, чистили комори і льохи, робили заготівлі на зиму, а також діставали і переглядали теплі речі. Хоча й здається, що літа ще багато, воно все-таки потихеньку йде. 21 липня іменини сьогодні. Іменини сьогодні за церковним календарем відзначають Георгій, Єгор, Юрій, Євген, Іван, Петро, Семен, Федір, Анна, Єфросиня. Прикмети. Зі святом пов'язані різні прикмети та приказки. Приміром, вночі на Онуфрія прохолодно і свіжо значить бути ранній суворій затяжній зимі. Зранку багато роси, не чекайте врожаю на льон. Якщо туман розстелиться по землі з вечора і розсіється на світанку, бути гарній погоді. Ілля пророк йде полем, перераховуючи снопи, а преподобний Онуфрій плуг готує до роботи. Якщо на Іллю грім, на Онуфрія дощ. Якщо постійно гримить, чекайте град. Онуфрій Мовчазний – народне, а не церковне свято, про яке багато людей не знають. З повагою ставтесь до спадщини предків, цінуйте, почитайте, успадковуйте їх традиції та обряди. До зустрічі в нових відео!